Всем привет! Сегодня буду рассказывать ТОП-3 скамов в крипте, лично по моему мнению. Сзади должен быть фон гор, но я перемістився на фон леса, бо щось білило слишком камера. Ну і так розказую. Перше, фишинг. Що це вообще таке? Фишинг — це коли ви переходите за посиланням якимось, і у вас знімаються либо бабки, либо просять підключити кошелёк. Ну, либо ще щось. Чув недавно, у чела просили продажу на рекламу в ТГ канал. І челік йому скидає: ось, типа, чек тобі, Trust Wallet, перейди, забери бабки. Він каже: "Ні, я по посиланням не переходжу". Ну, бо всяке може бути, перейшов по посиланню, там, либо зразу бабки сняло, либо взламали. Ну, це зараз такі времена страшні, на самом деле. Куда не натисне кнопку, можуть ще взламати, либо ще щось. Дальше ще я чув таке, що у деяких хлопців происходило, ну, вообще, в людей происходило, там, наприклад, Zoom зустрічі. Їм кидають ссылку на Zoom зустріч, а в них тупо взлітають дані, я не знаю, що це за бред, теж фишинг же. Хакерська ця ссылка. Ну, задействовані всякі хробаки там і так далі, вірусні проги, софти. І знімають тупо в них бабки, їх взламують. Не знаю, як вони це делають, но, короче, сам факт, те, що лучше не переходить по незнайомим ссылкам. Не переходить. Потім дальше. Ще є така тема, це, конечно, не относится до фишинга, но слив фраз, сид фраз. Ну, в соцсетях, там, например, если вы десь есть в ТГ чатах по крипті, там можуть відправити щось вроді, ну, відправляють сід-фразу, такий скріншотик, там, десь отут, наприклад, 1000 баксов там баланс. Ви можете подумати, типу, о, легка прибыль, там, ніхера себе, що залутай собі тут 1000 баксов. Но ні, ніхера там не буде. Ну як, конечно же буде, може щось на тому кошельку, но сам факт того, що ви коли перейдете, попитаєтесь вивести бабки, вам воно напише, що недостатньо бабок, ну, для виводу. Тобто комісія, комісія. І треба поповнити, щоб вивести їх. Ви поповняєте автоматично софтом, вас бросає, ну, тупо не знаю, я, слава Богу, на таке не натикався. Просто бабки там улітають, исчезають, там, не знаю, кудись пересилаються, либо ще щось в тому подобному роді. Тобто ви теряєте бабло. Дальше. Це отак ось. Дальше друга тема — бінарні опціони. Ну, що це вообще таке? Це, можна сказати, єбане казино.
Простими словами, объясню чого. Бінарний опціон — це коли ви ставите ставку, чи піде воно на лонг, чи на шорт. На минуту, там, наприклад, на 2 минути, і сделка закривається, ну, наобум отак. Вообще там, ну, нема ніхіра. Може, деякі люди, які заробляють на цьому, но це дуже малий процент. Именно просто заробляють. Дальше ви узнаєте тих підарів, які заробляють на цьому великі бабки, блядь. Ну, скам, короче, один. Заробляють рефераловоди. Це ті люди, які водять людей на ту платформу. Не буду називати назви, не хочу, щоб були якісь проблеми, либо ще щось в тому роді. Водять людей туди. І люди починають щось там закидати бабки, там, ще щось. І вони в основному прогоряють. Короче, є там якийсь цей Панас, допустим. Мене Панас пригласив по промокоду, я ввів його промокод, либо перейшов по ссылке на Єбалово 228. Допустим. Я зарегався по цьому промокоду, закинув туди 1000 баксів, наприклад. І все под ноль слив. Да, може, изначально щось там заработав, но слив. Там типа як сделка работає. Открываешь позицию, если воно в твою сторону заходит в течение минуты, то ты 80% капає на счет. Если нет, нахер, типа. Нахер сделку, ну, тупо сгорає все. Ну, смотря який ти риск подобрав на сделку. Дальше я там щось, може, поторгував, но в основному там люди сливають. І так, 80%, либо 800 баксов уходить тому панасу. А 20%, 20 баксов, ой, 200 баксов, если вводить там 1000, например, уходить тій платформі. Ну, розподіляється, точно не знаю. Чуть на таке не натрапив було, мені, правда, наставник мій розказав по фінансам, по крипті, що то бінарний опціон і вообще херня, типа, заходить туди не надо. Бо ми вже з батьком хотіли, він мене поддержує в цій темі, де зараз поддержує. Ну, не в бінарних опціонах, просто в крипті целом, в развитии. Він каже: "Давай, типа, я тобі дам бабки, хочеш, именно торгуй там, розбирайся, вообще без проблем там, я тебе поддержу", каже. Ну, потім оказалось, що це бінарний опціон, і я туди в итоге не зайшов. Бо раніше ще я не шарив года два назад. Так, дальше, що там? Торговля 50 на 50. Сама така херня. Вроде бы безобидно, вроде бы все чесно, класно, но єбуча хуйня. Объясню чого. Я прогорів на 4 Франкліна, блять. Около десь так.
На цій торговлі 50 на 50. І так, розказую, як працює. Торговля 50 на 50. Ви содержитесь десь в якомусь каналі ТГ, по крипті, по сигналам, либо ще щось. Зразу говорю. Є канали, які дійсно можуть торгувати нормально 50 на 50, но це з учетом того, якщо вони показують свої фізичні лиця, і в них є команда чітко, ну і так далі. Я таких, типа, знаю, підписаний на один канал, то там вони дають сделки, ну, точно не провіряв, але, як кажуть, дають сделки, якими саме торгують, які самі торгують. Так, торговля 50 на 50, приступаємо. В телеграм-каналі якомусь рандомному, який не показує, не світить свого лиця. Іконка зроблена, наприклад, за допомогою искусственного интеллекта. Виходить такий пост. Успей забрать сигнал, там, супер-пупер 300%. Пиши мне в ЛС плюс там. Спеціально там для тебе і так дальше. Оця вся хрень там. Только в течение там 15 минут выдам сигнал там. І так дальше. Весь цей бред, оцей пост емоційний, можна сказати. Дальше ти йому пишеш там плюсик в директ, він каже тобі: ми работаємо так і сяк. При прибыли. Бамс, ти мені отсилаєш 50%. Коротше, ділишся заробітком. Я тобі даю сигнал, ти мені прибыль. Ви можете запитати, а що ж робить при убитку? А при убитку ніхера не робить. Він напише либо вам, ну от об'єм, типа, это ж рынок, ну що же делать? Либо же, если вы слили нахуй депозит з цим, ну, з тим долбоебом, то він вам скаже, ну пополните депозит, там, будем дальше с вами работать и так дальше. Но на самом деле, як вони работають? Як в них вообще происходят сигнали? Ну, лично як я бабки сливав. Перве. Нарушение риск менеджмента. Я заходив по тому додіку, я ж вообще не шарящий був. Я ж там действительно, да, були моменти, я там трохи заробляв поначалу. 80 баксів, 100 баксів, може, я зробив. Но на перспективу, якщо з ним работать, це слив нахуй депозита. Так, як це воно происходить? Перше риск менеджмент. Там повністю він нахуй нарушен. Ну от повністю. Ти заходиш, либо же там, ну як я заходив, 25% от депо, либо 30% от депозита. Ну що уже пипец яке нарушение. Дальше, ядерное плечо там, ну, при таком входе на 20-30% депозита. 20 плечо, там, 30 плечо. Итак, ты зашел, це уже нарушение риск менеджмента, що може бути нарушение РР, сопоставление типа тейка з стопом, може бути стоп в два рази більше за тейк, либо же один к одному буде. Тоже один к одному, типа так собі, бо як в перспективі може воно бути не особо желательно, щоб стоп був в два рази менший за тейк. Ну отак, це окей, ладно.
Дальше. От саме суче, що мене розбісило. Мені розказав теж цей же наставник в мене по фінансам. Він мені розказав, йому теж предлагали в ТГ канал його, типу, 50 на 50 торговлю. Як вони працюють, ці суки? Ці додіки, значить, беруть 10, ну, представимо, 20 угод є у них. 10 людям вони кидають на лонг, остальним 10 людям вони кидають на шорт. В любом случае, куди ціна не піде, вони заробляють бабки. Либо же вона піде в шорт, либо же вона піде в лонг. В любом случае їм скидають бабло. Понімаєте оце? Да, фактично вони людей не скамлять. Проте вони всіють надежду, що можна заробити на цій хуйні. Понімаєте? Ну, і так, і так, той челік заробляє, він остається в плюсі. А естественно, в большинстве варіантів він не заходить в свій же сигнал. Типа, от, наприклад, лонгіст, да, у лонгіста тейк це стоп шортісту. А от у лонгіста стоп це тейк шортісту. Ну, наприклад, так же. Оце, що мене розбісило. І що вони напишуть вам, ну, як я вже казав, при сливе там, ну это ж рынок, ну всякое может быть и так дальше там. Пополните депозит, если при сливе. Ну, вот так ось получилось таке відео про топ-3 сками в крипті. Надіюсь, ви на них не попадетесь. Звиняйте, тільки щось говорить на камеру. Знімати такі записувальні, такі відео познавательні про крипту і так далі. Все тоді, передав свій опыт. Новички, не попадайтесь на цей бред ядерний. Ну, либо же опитні теж можуть не знати, всяке може бути. Давайте тоді, до нових встреч, до нових відео, підписуйтесь на мій ТГ канал, тим більше моєї жизни, о моєму путі і так далі. Давайте. Обняв, приподняв. До нових відео, до нових встреч.